Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про дуже енергетичний продукт. Він і має таку назву Energy Kick – удар енергії. Що це за продукт? Це є смачні пектинові цукерки з лохиновим смаком, у складі яких є L-карнітин, вітаміноподібна речовина, дуже цінна для енергетичного обміну, а також кофеїн, відомий тонік. Карнітин цінний тим, що він допомагає роботі мітохондрій. В результаті мітохондрії спалюється, приміром, жир або будь-яка інша речовина та утворюється молекула АТФ. А вже АТФ дуже потрібна нашому мозку і нашим м'язам. Тому це є той продукт, який буде безцінним, наприклад, для спортсменів або для людей, які займаються фізичними навантаженнями. Адже завдяки карнітину і кофеїну ми захищаємо наші м'язи від руйнування, ми підтримуємо їхню роботу, ми забезпечуємо енергію, достатньою кількістю енергії і найголовніше, знімаємо крепатуру, тобто йде не настільки вже виразні больові відчуття під тих самих фізичних навантажень чи після тренувань. А також це є той продукт, який буде корисним при схудненні, однак враховуйте дозу цукру, яка міститься в даному продукті. Ще цей продукт може бути цікавим та корисним людям, яким потрібно укріпити судини, приміром, або у яких занадто високий холестерин. В будь-якому випадку заряд енергії вам гарантовано. Цього продукту потрібно вживати 2 цукерки протягом дня. Він призначений виключно для дорослих, а також підходить вегетаріанцям та веганам. Ви знаєте, що карнітин – це та речовина, яку можна отримати виключно із тваринних джерел харчування. Тому для веганів-вегетаріанців це є дуже важливий продукт і його періодично потрібно включати в свій раціон. Бажаю вам здоров'я і багато енергії, адже в нас є Energy Kick.